У селі Добрівлянах усі приголомшені. У хаті 49-річного Михайла та на 7 років молодшої Мар'яни лихо. Люди налякані й пошепки говорять про криваве вбивство.
Купа машин було з міліції, та й вже люди знали. Сказали, що Мар'яну, М- Місько зарубав Мар'яну. Не вірив в Бога, а, а, а в чорта, вибачте за слово, вірив. Та й все. Де ж зробити з такою ж- ж- жінкою, з мамою своїх дітей?
До села Михайло та Мар'яна переїхали сім років тому. Не було й дня, аби подружжя між собою не сварилося.
Неодноразово були сварки, бійки і так і крики. Отут не раз корови виганяла, чула, що вони всі сварили і стукали там. Ну і він любив випивати був. Вона така була жінка спокійна, добра жінка була. Ну і діти такі непогані, а він такий любив випивати.
Поліція була частим гостем у їхній сім'ї, але щоразу дружина відмовлялася писати заяву на чоловіка дебошира. Саме тому він відчував себе безкарним.
На обліку вони не перебували, але раніше були звернення від жінки в поліцію. Однак там була ситуація, що вони між собою подружжя примирились.
Приборкати батька міг тільки 21-річний син Микола, який жив разом із подружжям. Того дня він поїхав до Стрия у справах, а матір залишив наодинці із її катом.
Трагедія сталася між 16 та 19 годиною. Саме ввечері син повернувся додому, але дверей йому вже ніхто не відчинив. Аби потрапити до хати, йому довелося розбити вікно.
Вже за кілька секунд сусіди почули відчайдушний крик Миколи. Обоє його батьків були вдома, але вже не живі.
Він то вибіг, впав на сніг, почав кричити. Туди по телефоні дзвонив, що ніби я відкрив двері, а мама з татом уже, тато був по втратив душу, а мама каже, лежить.
Від побаченого навіть у слідчих волосся стало дибки. Мар'яну вбили сокирою, а її чоловік був у зашморгу.
Нами було виявлено, встановлено труп жінки з чисельними ранами на голові, близько 6-7 ран, всі в області голови, спричинені сокирою, та в коридорному приміщенні повішеного чоловіка, батька сина.
Андрій живе найближче до сім'ї загиблих. Чоловік запевняє, того вечора не чув з будинку навіть зойку, тому й гадки не мав, що там відбувається криваве вбивство.
Я ще його бачив, я підійшов, ми ще привіталися з сином, і не було ніяких навіть підстав для того. Підстав навіть не було для того, щоб сказати, що там щось відбудеться трагедія якась. Того не було.
Біля повішеного Михайла знайшли передсмертну записку. Її зміст селяни передають тепер з вуст у вуста.
Ну, та казала, казала мені сусідка. Тепер що залишив записку, що, що вроді він її хо- Все рівно кінчить життя і її вб'є.
Сусіди подейкують, Михайло вже не вперше намагався звести рахунки з життям. Саме через це напередодні жахливого вбивства Мар'яна змусила чоловіка лікуватися.
Тепер останній час вона його якось і лікувала, давала йому ради від горівки, але не знаю, що то таке було. Сталася така трагедія, що, що взагалі чудо просто.
Зараз удома, де сталася кривава трагедія, нікого немає. Всі двері зачинені, а син готується до похорону одразу двох своїх батьків.